Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у саме серце будь-якої роботи з даними в MongoDB. Розберемо ті самі фундаментальні операції, без яких не працює, ну, майже жоден сучасний додаток.
От справді, щоразу, коли ми зберігаємо профіль, оновлюємо кошик з покупками чи видаляємо старий коментар, за всім цим стоять лише чотири базові дії. Це той самий фундамент, на якому додатки, власне, і керують усією інформацією.
І ось тут на сцену виходить CRUD – Create, Read, Update, Delete. Можна сказати, що це така собі універсальна мова, якою додатки спілкуються з базами даних. Вони використовують її, щоб керувати абсолютно всім, що ми бачимо на екрані, від постів у стрічці новин до налаштувань нашого акаунту.
Гаразд, давайте розберемось детальніше. Щоб зрозуміти, що таке CRUD, уявімо собі, ну, скажімо, звичайну таку собі картотеку з папками, але в цифровому світі.
Кожна операція тут має свій простий аналог. От дивіться, Create – це коли ми створюємо нову папку з документами. Read – це коли ми шукаємо і переглядаємо те, що в ній є. Update – це коли ми вносимо якісь зміни в ці документи. Ну а Delete – це, власне, відправлення папки просто у шредер. Все ж насправді просто і логічно, правда?
Ну що, з теорією розібралися? Час переходити до практики. І перш ніж ми почнемо керувати нашими даними, нам, звісно, потрібно підготувати всі інструменти і налагодити зв'язок з нашою базою даних MongoDB.
Цей процес трохи схожий на підготовку до якоїсь місії. Крок перший. Встановлюємо драйвер PyMongo. Це, по суті, наш перекладач з мови Python на мову MongoDB. Крок другий. У хмарному сервісі Atlas, де живе наша база, ми налаштовуємо доступ, щоб нас туди пустили. І крок третій. Встановлюємо прямий зв'язок. Готово.
А тепер увага! Один з тих моментів, на якому, чесно кажучи, спотикається чи не кожен новачок. Це така собі невеличка, але насправді критично важлива деталь у синтаксисі.
Подивіться на цю табличку. Вся справа у стилях іменування. В оболонці MongoDB Shell, яка працює на JavaScript, використовується так званий camel case. Слова пишуться разом, а кожне нове починається з великої літери. А от у Python за всіма правилами гарного тону використовується snake case. Слова пишуться в нижньому регістрі і розділяються підкресленням. Запам'ятайте цю різницю, і це збереже вам купу часу і нервів.
Почнемо з першої літери нашого акроніма – C, тобто Create. І наша перша місія, скажімо так, створити з нуля невеличку базу даних для обліку студентів якогось університету.
Ось так просто виглядає створення одного запису. Ми формуємо звичайний словник у Python, який описує нашого студента, і передаємо його методу insert1. І ось що цікаво. Якщо бази даних чи колекції, куди ми записуємо, ще не існує, MongoDB створить їх автоматично. Ніякої зайвої роботи.
Добре, а що робити, якщо нам потрібно додати одразу цілу групу студентів? Викликати insert one для кожного? Ну, це все одно, що надсилати сотню окремих листів замість однієї великої посилки. Зайве навантаження на мережу, на сервер. На щастя, для цього є набагато кращий інструмент.
І ось він. Ми просто створюємо список наших словників студентів і передаємо весь цей список методу insert many. Це набагато-набагато ефективніше, бо вимагає лише одного звернення до сервера, а не десятків чи сотень.
Чудово! Базу даних ми наповнили. Але яка з цих даних користь, якщо ми не можемо їх знайти, правда? Тож настав час для операції R – read, тобто читання.
Щоб знайти один конкретний документ, ми використовуємо метод findOne. У якості аргументу передаємо йому фільтр. Це такий собі словник, де ключ – це поле, за яким ми шукаємо, а значення – це те, що ми хочемо знайти. Наприклад, унікальний номер студентського квитка.
Але такий простий пошук – це лише верхівка айсберга. Справжня магія MongoDB у її операторах запитів. Вони дозволяють робити значно складніші речі. Наприклад, знайти всіх, у кого оцінка більше, ніж 90, або тих, чий рік навчання не дорівнює третьому.
А давайте спробуємо задачку із зірочкою. Сформулюємо запит, який вимагатиме і комбінації умов, і навіть пошуку всередині якихось вкладених даних.
І ось як це виглядає. Це просто блискуче ілюструє всю потужність запитів. Ми використовуємо оператор долар не, тобто не дорівнює для курсу. А щоб зазирнути всередину масиву з оцінками, ми використовуємо точкову нотацію grades.score. Дві умови в одному фільтрі працюють як логічне «і», тобто знайди мені тих, хто і не на третьому курсі, і має оцінку вище 95.
Дані ж рідко бувають статичними, правда? Вони постійно змінюються, оновлюються, застарівають. Тому ми переходимо до останніх двох, але не менш важливих операцій – update та delete. Саме вони дозволяють підтримувати нашу базу даних в актуальному, живому стані. Уявімо цілком реальну ситуацію. Університет ввів новий обов'язковий курс для всіх, хто навчається на третьому курсі. І нам тепер потрібно додати цю інформацію до записів сотень студентів. Як це зробити ефективно?
Звісно ж, ми не будемо робити це вручну. Замість цього ми використовуємо команду update many. Першим аргументом ми знаходимо всіх студентів третього курсу, а другим, за допомогою оператора $push, ми просто додаємо новий предмет до їхнього списку оцінок. Все відбувається на стороні сервера швидко і надійно.
І ось він результат. Всього одна команда і бам! Миттєво оновлено, скажімо, понад 100 записів. Тільки уявіть, скільки часу це б зайняло, якби ми робили це по одному. Ось у цьому і є вся сила масових оновлень.
І нарешті операція Delete. Коли студент закінчує навчання, його запис можна видалити за допомогою delete_one. Але тут, будь ласка, максимальна увага і обережність. Ця дія незворотна. Завжди двічі, а то й тричі перевіряйте свій фільтр, перш ніж щось видаляти.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. Create – створюємо дані, Read – читаємо їх, Update – змінюємо і Delete – видаляємо. Ці чотири фундаментальні операції і є основою основ будь-якої взаємодії з даними.
Тепер, коли ці базові інструменти є у вашому арсеналі, відкривається величезний простір для творчості. Тож цікаво, який проект або додаток спадає на думку першим?